Привіт, друже! У попередньому відео ми говорили про те, що таке REIT і як цей інструмент працює. А сьогодні я розповім, як обирати REIT для інвестування, а також дам декілька корисних порад, щоб твої інвестиції були максимально успішними. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Отже, як почати інвестувати в REIT? По-перше, це визнач свої цілі. Перш за все, тобі, тобі потрібно зрозуміти, чому ти хочеш інвестувати в REIT. Ти шукаєш стабільний пасивний дохід, диверсифікацію або, може, хочеш отримувати вигоду від зростання ринку нерухомості. Наступний пункт – це ознайомитися з видами REIT. Як, як я вже і казав, REIT бувають різні: equity, mortgage або гібридні. Подумай, який з них найбільше підходить саме тобі до твоїх цілей. Наступний пункт – це потрібно обрати платформу, де ми будемо купувати дані REIT. Дані REIT можна купувати через звичайних брокерів, і дякувати Богу, ми живемо в двадцять першому столітті, їх є направду дуже і дуже багато. Наступний пункт – нам потрібно визначити бюджет. А REIT доступні навіть для тих, хто має невеликі суми для інвестування. Почни з того, що тобі комфортно вкласти, і не забувай про диверсифікацію. А загалом, як аналізувати REIT перед покупкою? Ось декілька ключових показників, які варто переглянути перед тим, як купувати акції REIT. Ну, по-перше, це dividend yield, тобто дохідність дивідендів. Цей показник покаже тобі, скільки дивідендів ти отримаєш від своїх інвестицій. Але будь, будь ласка, обережний. Надто висока дохідність може свідчити про фінансові проблеми компанії. Наступний пункт – це payout ratio, коефіцієнт виплат. Перевір, яку частку свого прибутку REIT виплачує у вигляді дивідендів. Оптимальний показник – це приблизно сімдесят-дев'яносто відсотків. Еф еф о – Funds from Operation – це основний показник прибутковості REIT. Він показує, наскільки ефективно фонд заробляє на своїх активах. Debt to Equity Ratio – це співвідношення боргу до власного капіталу. Великий борг може бути ризиком для REIT, особливо в період зростання процентних ставок або їх вже певного періоду втримання на високому рівні. Ще один пункт – це географічне покриття. Чи даний REIT працює у регіонах зі стабільною економікою та високим попитом на нерухомість? Ну і наступний пункт – це тип активів. Ти хочеш інвестувати у житлову нерухомість, офіси чи, можливо, логістичні склади. Кожен сектор має свої ризики та перспективи. Ну а тепер хочу надати декілька корисних порад для тих людей, які хочуть інвестувати в REIT. По-перше, це диверсифікуй. Не вкладай всі гроші в один REIT. Краще обрати декілька фондів у різних секторах нерухомості.
Слідкуй за економікою. Рейти можуть бути чутливими до змін на ринку, таких як, наприклад, зростання процентних ставок чи економічних криз. Завжди май це, будь ласка, на увазі. Врахуй податки. У деяких країнах дивіденди з REIT оподатковуються за вищими ставками. Дізнайся, як це працює загалом у твоєму регіоні. Обирай якість, а не кількість. Краще мати меншу кількість акцій, надійних рейтів, ніж багато, але в сумнівних. А тепер хочу поговорити про тренди на ринку REIT. Зараз у всьому світі активно розвивається кілька напрямків, які можуть бути цікавими для інвесторів. Перше, це логістична нерухомість. З розвитком онлайн-торгівлі попит на склади зростає. Житлова нерухомість. Зростання населення і урбанізація створюють стабільний попит. Healthcare reit. Нерухомість у сфері медицини стає все більш популярною через старіння населення. Ми це можемо побачити за кількістю новонароджених людей. Ну і на сам кінець це приклади популярних REIT. Prologis – один із найбільших логістичних рейтів у світі. Realty Income, відомий як Monthly Dividend Company, через щомісячні виплати дивідендів. Public Storage спеціалізується на об'єктах для зберігання речей. Ну і маленький підсумок. Рейти – це чудовий інструмент для інвестування, який дозволяє тобі отримувати дохід від нерухомості без необхідності купувати її самому. Але, як і з будь-якими інвестиціями, важливо підходити до цього з розумом і ретельно аналізувати кожен вибір. Напиши, будь ласка, в коментарях, чи був цей ролик корисний для тебе і про який REIT ти б хотів дізнатися. Постараюся зняти на цю тему наступний відеоролик. Підписуйся, будь ласка, на канал, став лайк і до зустрічі в наступному відеоролику.